Попри інфляцію, фінансову кризу та нестабільність валютного ринку, багатіїв на Вінниччині вистачає. Головне управління Міністерства доходів повідомляє, що у Вінницькій області налічується тридцять сім мільйонерів. При цьому дванадцять з них отримали заробітну плату від двох і більше податкових агентів, шість – доходи від операцій з інвестиційними активами, п'ять зробили мільйонні статки на дивідендах. Про це повідомила виконуючий обов'язків начальника Головного управління Міндоходів у Вінницькій області Ірина Зленко. Загалом посадовець оцінює деклараційну кампанію як успішну, адже до районних підрозділів Міндоходів звернулось майже на дві з половиною тисячі більше тих, хто обов'язково мав задекларувати доходи. Це в порівнянні з минулим роком. Зважаючи на регіональний аспект, область аграрна, майже п'ятдесят п'ять відсотків декларантів повідомили про отримання доходів від продажу сільськогосподарської продукції. Спадщину та подарунки задекларували понад двадцять п'ять відсотків. Решта отримали доходи від продажу рухомого та нерухомого майна, здавали в найм земельні ділянки або ж отримували доходи за кордоном. Як зауважує Ірина Зленко, за попередніми підрахунками декларанти сплатять до місцевих бюджетів понад десять мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. Чверть цієї суми – частка цих же вінницьких мільйонерів.